Всім привіт! Дякую, що завітали на наш канал CraftOil. Мене звати Ростислав, я експерт компанії CraftOil і ваш персональний гід в світі крафтової олії холодного віджиму. Сьогодні я вам розповім, для чого потрібні маслопреса холодного віджиму. Для виробництва сиродавлених рослинних олій застосовується спеціальне обладнання – маслопрес холодного віджиму олії в домашніх умовах та промислових. Всупереч поширеній думці існує не тільки промислові преса для віджиму рослинних жирів, але й маслопреса, які придатні для домашнього використання чи дрібнооптового виробництва. А саме це є гідравлічні преса з потужністю віджиму 20 тонн та 30 тонн. Промислові маслопреса вже вважаються з потужністю гідравліки 50 тонн та 75 тонн. А якщо це вам було цікаво, підписуйтесь і ставте лайки. В домашніх умовах, купивши маслопрес холодного віджиму, можна робити екологічно чисту, свіжу, ароматичну, смачну олію, в якості якої не буде навіть найменших сумнівів. Самостійно вироблена гарбузова олія, конопляна олія, олія чорного кмину та інші корисні олії в рази корисніша за аналогічні магазинні продукти. І, само собою, їх смак та аромат будуть вище всяких похвал. Домашня олія має обмежений термін придатності та повинна зберігатися в холодильнику або у щільно закупореній тарі. Маслопреса холодного віджиму CraftOil дозволяють отримати олію з волоських горіхів, соняшнику, насіння конопель, чорного кмину, кунжуту та інших. Тобто, маючи прес, можливо виготовляти всі ж ті олії, які раніше купувалися в магазинах. Домашній прес, в принципі, можна зробити самостійно, наприклад, з пресу для віджимання соку. Але його характеристики і продуктивність будуть далекі від маслопресу холодного віджиму олії. У маслопресах холодного віджиму використовуються бочки без дна. Якщо вони зроблені з металу, кінцевий продукт, тобто наша олія, буде окислюватись, втрачаючи корисні властивості та смакові якості. CraftOil пропонує капролонові бочки, а також бочки з дерева, зроблені з ясеню.
для різних моделей маслопресів. У виборі дерева для бочки холодного віджиму фахівці CraftOil керуються декількома принципами. Це повинно бути дерево твердістю по брінелю 3,5 одиниці і вище. Деревина повинна бути максимально нейтральною, а це значить, що хвойні породи тут зовсім не підійдуть. Ми використовуємо дерево ясна при виробництві бочок для віджиму олії. Верстатне обладнання для виготовлення бочки холодного віджиму олії теж повинно бути в прекрасному стані. Тому що деякі деталі в ній мають бути щільно підігнані одна під одну. Тільки при дотриманні всіх цих умов і виходять прекрасні дерев'яні бочки для віджиму олії. До речі, хочемо нагадати нашим клієнтам та партнерам, що бочки бувають не тільки дубові. Ємкості для холодного віджиму олії роблять ще з капролону. Перевага капролонових бочок в тому, що вони абсолютно інертні і не вбирають олію та її запах. А головне, що твердість капролонової бочки близько 4,5 одиниць по брінелю. Капролонова бочка для віджиму олії використовується для особливо складного насіння, такого як розторопша, конопля та чорний кмин. Маслопреса холодного віджиму CraftOil компактні та прості у використанні пристрої, які не займають багато місця і дозволяють відносно швидко робити сиродавлені рослинні олії. Ручні преса не залежать від електропостачання, що в нинішніх умовах стає важливим аспектом вибору. Ми виробляємо маслопреса з ручними маслостанціями та з автоматичними маслостанціями на 220 та 380 Вт. Ручні маслопреса холодного віджиму не можуть похвастатися такою високою продуктивністю, як шнекові преса. Зате виготовлена продукція, отримана методом холодного віджиму, в рази корисніша за сиродавлені олії, зроблені на шнекових пристроях. Справа в тому, що шнекові преса під час роботи нагрівають сировину та готовий продукт до 50, а іноді й до 100 градусів за Цельсієм. Через це в рослинних жирах практично повністю знищуються цінні біоактивні сполуки, а також вітаміни та мінерали. На противагу цьому, при виробництві олії на маслопресах холодного віджиму підвищення температури сировини та кінцевого продукту не відбувається.
Отже, на виході отримуються максимально корисні, насичені вітамінами рослинні жири. CraftOil пропонує корисні олії холодного віджиму та маслопреса холодного віджиму на 20, 30, 50 і 75 тонн. І з ними входить в комплект капролонові або дерев'яні бочки з ясненням об'ємом від пів літра, літру, півтори, 3,5 та 5,5 літрів. Наші консультанти допоможуть підібрати маслопрес під ваші потреби, щоб ви самостійно робили корисні та смачні олії для краси, здоров'я та довголіття. Всі наші моделі маслопресів ми розглянемо на нашому каналі CraftOil. Підписуйтесь та слідкуйте за нами. А якщо у вас є питання, які вас цікавлять для вашого виробництва, пишіть в коментарях під цим відео. Вся детальна інформація знаходиться на сайті craftoil.net. До зустрічі на нашому каналі!